Слава Ісусу Христу! Преосвященніший наш Владико, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. Я думаю, отець парох вже вам повідомив, з якої причини я сьогодні маю тут бути. Ну, скажу вам чесно, якщо б отець Андрій не був моїм добрим приятелем, я би не згодився прийти. Знаєте чому? Ну, перший раз за 30 років священства я маю можливість проповідувати в єпископській катедрі. Такого ще не мав. Такого, знаєте, такої ласки. То, Преосвященніший Владико, я вам дуже дякую, що ви уступили мені своє місце тут сказати людям слово. І перепрошую, що я буду не так представляти, як ви говорите. Я не маю такого дару, таланту. Як мені Бог дасть і святий Йосафат допоможе, так я людям донесу то, що маю принести. Дорогі в Христі, ви, напевне, вже знаєте добре, ліпше, як я, бо нині багато інформації, що цей рік Папа наш проголосив роком святого Йосафата Кунцевича, священномученика, архієпископського Полоцького. І з нагоди цього він уприялював цей рік повним відпустом. Що то таке є? Ви так вернемося до маленького катехизму дитячого. Що таке є повний відпуст? От, допустимо, дорогі в Христі, кожен з нас іде, сповідається, спочатку зробить якийсь вчинок для сповіді негативний, потім іде, сповідається, отримає покуту і отримає дозвіл на прийняття святих тайн, але залишається для нас ще покарання. Тому церква навчає нас, що як ми щось, дорогі в Христі, забули, або якось так невиразно висловили, або щось там нам далося, треба було повернути, як Закхеєві вчетверо, що ми когось, поділилися без нього його, чи його честю, чи його добробутом, його майном, чи позбавили чогось другого, і скаже священник, треба то повернути, ми трохи повертали, трохи не повертали, якось так всяко в життю ми старалися завжди хімічити, крутити на всі боки, так, аби себе не обдурити. Ну, але ми можемо кого хочете обдурити, але Бога ні. І тому за нами залишається ота що ми борги. Але церква, як мама, через заслуги Ісуса Христа і Його той найбільший скарб, який Він нам залишив, вона має право допомагати своїм дітям звільнитися від тих всяких тих кар, які ми ще маємо перед Богом. І тому є багато упривілейованих таких місць, відпустових, чи є ікони, посвячені святим, чи Матері Божій, чи Ісусу Христові, які мають так само повний відпуст, чи так як цього року оцей привілейований рік отримав той повний відпуст для того, щоб ми могли скористати з цього, щоб звільнитися не тільки від гріха, але від тих всяких кар, щоб ми, коли Бог нам дасть ласку, що треба залишати цей світ, то не покарання, то ласка. І нам треба йти до зустрічі з Богом, і ми будемо покидати цей світ, як ми чули, за яким побиваємося, клопочемося, а Він каже, дбайте про що? Про Царство Небесне, бачите? І тому, щоб нам піти скоріше, тому ми можемо скористати з цього. Але для цього потрібно виконати такі передумови. В першу чергу, дорогі в Христі, це треба бути в стані освячуючої ласки. Що це значить? Якщо я маю якийсь на совісті гріх тяжкий, треба що зробити? Перед Богом очиститися, відбути святу тайну сповіді. Після того прийняти святі тайни і помолитися в наміренні святішого Отця, Отче наш, Богородице Діво і слава Отцю. Але також Папа ще заохотив, щоб ми, дорогі в Христі, хоча би протягом дня чи якогось часу, коли маємо, або відбули реколекції, тому завдячується вам трохи такий ще двойний привілей, хто можете скористати то, що я говорю, це є для вас реколекції, які відносяться до цього відпусту. Бо буду говорити про особу святого Концевича Йосафата, нашого єпископа. І хоча би, якщо не маємо можливості відбути десь реколекції, то без хоча б з півгодини роздумувати над життям святого священномученика Йосафата вдома чи десь в місці, яке нам підходить найкраще для роздумів. Отакий короткий такий вступ. Чому ми, дорогі в Христі, вшановуємо святого Йосафата? В першу чергу, чому? Бо він святий. Він святий. А чому він став святим? То є в першу чергу, дорогі в Христі, що він за своє життя Можемо порівняти так, як Свята Богородиця сказав Богові раз: нехай буде Твоя воля. І ціле своє життя посвятив служінню Богові в тому стані і на тому місці, де йому Бог призначив і до чого його покликав. Будучи навіть малим простим монахом, чи будучи священником, чи єпископом, він завжди пам'ятав про те, що він від Бога покликав особливе покликання. Бо є таке святе передання, що святий Йосафат у місті Володимирі, тепер Володимир Волинський, він отримав, молячись у церкві біля розп'яття Ісуса Христа, серця Христового, якого ми позавчора вшановували, впала іскра в його серце. Впала іскра в його серце. І він загорівся такою великою любов'ю, що віддав своє життя. Христос дав пробити своє серце, а Йосафат дозволив заради спасіння других пробити собі голову, віддав життя мученицькою смертю. Дорогі в Христі, так знаєте, Боже серце є переповнене такою великою любов'ю, як той вогонь. І коли вогонь горить, з нього іскри летять, правда? І не раз, як ми стоїмо близько, ми можемо понести втрату, що може згоріти наша куфайка, якщо впаде та або згоріти. Але від Божого серця вилетіла така іскра, яка так запалила Йосафата, що він, як може, міг, певне, якби нині він був тут, він би сказав ті слова, що сказав святий Павло. Все є сміття, я знайшов і отримав Христа. То решта все сміття. То все буденщина. Тому, бачите, для нього Христос був сенсом і ціллю життя. І він це ціле життя коротке, всього прожив 43 роки. 43 роки. Народився в 1580-му і у 23-му, 1623-му, 11-го по старому стилю листопада, по новому, не по 25-го, він, як ми святкуємо тепер, або вже як перейдемо на новий календар, то вже будемо 11-го святкувати святого Йосафата Концевича. Він віддав своє життя. Дорогі в Христі, про нього можна говорити, про його життя дуже довго і, напевне, би дня і ночі, і днів не стало. Але тому що є ми обмежені в часі і в просторі, я вибрав святого Йосафата такі, на мою думку, <clears throat> найважніші як би скажімо, його харизми, які він мав, то які навіть по тому після отримав, через які він отримав назви. Ми кажемо, що він був апостол єднання, єдності, який боровся за єдність. Боровся не за єдність, його зброя була не меч чи щось друге, а його зброя була молитва. Він день і ніч, бувало так, що навіть уночі на цвинтарі його знаходили замершим на цвинтарі, так примерз, так молився, що аж був примерз до землі, ледве відтерли його, а він все рівно молився і просив так, як Христос, який молився, архірейську молитву його була головна. Отче, прошу тебе, не за світ молюся, але за тих, яких ти мені дав, щоб вони були єдині, щоб вони були єдині. Оце було найбільше на серці стояло Ісуса, щоб ми були єдині. І це то, що впало з серця Христового та іскра в серце Йосафата, запалила тою любов'ю, якою горів його архіпастир Ісус Христос, щоб всі були єдині. Всі, каже, щоб вони були такі єдині, як ми, Отче, щоб між ними була така єдність, як єдність при Святій Тройці, як сьогодні наш Папа Франциск, говорячи повчання на Пресвяту Трійцю, звернув таку особливу увагу, перший раз таке чую. Каже, Папа, Свята Трійця – це ніщо друге, як сім'я, родина, де є батько, син і спільна чаша любові, причасти, спільна чаша причасти, любові. Оце, як каже Пресвята Трійця. І до цієї чаші кличе нас Господь. Бо Він каже, я хочу, щоб ви були там, де і я. Не десь збоку, ми нині можемо шукати, дітям будувати гарні хороми, дехто на своїх дітей хоче відправити на якусь іншу планету, там щось побудувати, аби вже точно ніхто не вкрав, бо тут небезпека є, бо багато таких, як він, що можуть потягнути, він десь подальше треба завести. Ми хочемо щось таке, завжди ми ділимося. Пам'ятаєте, як папа став, тільки став, його вибрали на папу, і в Америці були вибрали президентом Трампа, і був таке гасло будувати паркани.
Особливо між Мексикою і Америкою, донині там почали будувати, пам'ятаєте? І тоді єдиний папа сказав: люди, не будуйте паркани, а що будуйте? Мости один до одного, відкривайтеся один до одного, не закривайтеся, не діліться, об'єднуйтеся, не діліться. Оце є гасло. І цим гаслом горів святий священномученик Йосафат, щоб були єдині. Бо він якраз жив в той час, коли була Берестейська унія. Якраз тільки зачаття почалося, коли наші єпископи зрозуміли, що ми співаємо в єдності, що сила, бачите, в єдності. І тому треба з'єднатися з тим, кого Христос поставив архіпастирем, якому сказав: Петре, паси мої вівці, паси, дбай за ними. Але перед тим спитав: а ти мене любиш? Каже: люблю. То тепер паси в любові, в любові, не з примусу, не з якогось зиску, як каже апостол Павло, недоброго зиску, але з любові. Паси мої вівці. І отак святий священномученик Йосафат горів тою безмежною любов'ю, коли він особливо став вже священником, його другим гаслом було, через яку отримав назву «Душехват». Душехват. Він не хотів нікого вбити, позбавити життя. Він хотів кожному найбільшого, дорогі в Христі. Хто нас найбільше обкрадає? Це є гріх, який нас обкрадає, який може позбавити нас не чогось дочасного, але вічного. Тому святий Йосафат йому було на серці, щоб ми не тільки тут творили одну видиму єдину церкву Христову, яку він заснував, каже: Петре, будую на тобі мою церкву, не церкви, а мою церкву. І ворота ада її не подолають. Немов би сказав, будете багато терпіти, буде багато церква терпіти, буде багато переслідувань, багато відступлень, але її ад не подолає. І ще найбільше Йосафат, то що я кажу, для нього було важливо спасіння кожної людини. Щоби як у Христа, який молився і каже про свого Отця: нема у вашого Отця бажання, щоб хтось з оцих малих загинув. Нема. Нема бажання. І таке саме не мав бажання Ісус Христос. Каже, Бог так полюбив світ, що віддав Сина, Він умер заради того, каже, віддаю своє життя в посвяту, щоб що? Щоб ви жили.
Щоб ви жили. І ви жили, як я живу Отцем, щоб ви жили мною. Ні кимось другим, ні лікарством, ні таблетками. Як я був років 15 десь, мав таку нагоду поїхати в Росію, в Мордовію. Там, де наш архієпископ, голова церкви Йосип Сліпий сидів в тій тюрмі, ходив кругом тюрми, ну туди не пустили, казав, що заскоро, пізніше приїдеш. Але був на цвинтарі, де були поховані мученики, ті, що віддали ті люди, особливо ми везли туди такий пам'ятний хрест з отцем Даниїлом Сікорою, і з іншими отцями, і сестрами, василянками. Ми поїхали до Мордовію і там закопали такий пам'ятний хрест тим всім, які віддали життя за віру, за Христа. І потім була ще така подорож у мене, поїхав я в Ульяновськ, не щоб провідати місця, де Володя народився, дідусь, що є, але другий, мав другі справи і попав чисто дороги випадково, там до тих людей, що був, у них було роковини, хтось там помер рік тому. Ну, в церкві вони не молилися, бо то нема такої традиції, але відмічати треба. Ну і ми коли сиділи, то все відмічали. Така була розмова. Дві старші жіночки, нікого не хочу образити старших у церкві. Одна до одної каже, ти знаєш, по-русски говорить, я вам з переводом. Каже, я читала в газеті, що знайшли еліксир молодості. Тепер будемо жити поза 300 років. А та друга каже, хоч би вже скорше до аптеки привезли. Ну я її співчуваю, розумію. Розумієте? Це на 300 років люди перейняті, правда? Чують, читають, це розуміють. А вдумайтеся, що нам каже Христос. Хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, що буде мати? Життя яке? Вічне. Тепер 300 років і вічність. Є різниця? Бачите? Але ми побиваємося, клопочемося, але чи оце ми чуємо? Чи ми хочемо для себе? Оці слова для Йосафата були його другим гаслом його життя, щоб ніхто не був, не мав права обійти боком, щоб ніхто не був неусвідомлений, що то таке є тіло і кров Христова, де шукати життя, де воно є, не на місяці, не де, тут, між вами, між нами. Каже, я буду з вами до кінця. І Він є з нами. Але з ким? З тим, хто вірить, що Він є. І той, хто прагне його прийняти. Святий Йосафат не тільки сам прагнув прийняти Христа, не тільки сам прагнув життя прийняти Христа. Він своїм прекрасним, причудним прикладом, уявіть собі, кожного дня сповідався.
Що наробив? Я не знаю, чи спеціально ходив сваритися, та як я, ну то я не знаю, може таку мав ваду, як я люблю всіма сварити, грішити. Але сповідатися не ходжу, як я сказати. Все відкладаю на пізніше. Знаєте, все назбираю, коли вже є мішок гріхів, тоді вже якось суну полегке. Він прагнув сам бути чистий, святий. Сам хотів. Сам кожного дня, мало того, як священник правив службу Божу, причащався і людей переконував, що це є, оце найбільше, і що нас може з'єднати з Богом, як не Ісус Христос. Він скільки ми кожного разу віру як молимося. Він задля нас прийшов. Він задля нас прийшов. Для чого прийшов? Щоб нас покликати, щоб ми були там, де й Він. Там, де й Він. Тому Він каже, я є дорога, правда і життя. Хто хоче бути жити, то мусить мене прийняти. Тобто ту правду йти цією дорогою, яку я вам казую, якою я йду. Оце він це вимагав. І святий Йосафат переконував скільки міг, не тільки нез'єдинених, і з'єдинених. Переконував в тому, що треба, дорогі в Христі, людині спрямовувати своє життя до святости. Каже Господь, я святий і будьте ви святі. І тому оце було гасло його, щоб ніхто не загинув. Він не був байдужий до чужої людської долі, не тільки дочасної, бо багато помагав, скільки міг, як єпископ, дуже багато, і навіть як священник помагав. Хто тільки приходив з потребою фізичною, він помагав. Ніколи не сказав «не маю». Він послідній віддав, що віддав. Але саме найбільше він хотів, щоб віддати то, що отримав найбільше. То, що він отримав від Бога, ото, що впало з Христового серця в його серце. Отримав він прагнути спасіння других людей. І тому він цілими днями, ночами сидів, скільки міг, сповідав, єднав людей з Богом через тайну Євхаристії, причащав, ходив до хворих, до всіх і молився, найбільше молився за святу єдність, єдність Святої Католицької Вселенської Церкви. Він за неї молився, щоб були всі одно, як Христос молився. І в нього такі самі. І так за це печаткою його стало що? Життя, яке він посвятив повністю. Як Христос каже, віддав все, що мав. І так само Йосафат і своє життя віддав за того. Тому, дорогі в Христі, ті кілька слів я все не можу розказати. Є дуже багато літератури, ви можете собі поглибити. Ще забув сказати, що папа також Львов, всі ті місця, василіанські монастирі, чи де отці Василіяни служать, ви можете спокійно в їхньому храмі завжди. У нас тут в Чорткові є, ми там на, як це називає, на ровах чи як, там ми маємо церкву маленьку біля автобусної, та православна наших братів справа є церква, але вони в лівій так внизу, там є така маленька синя церква. Можете прийти самі, чи когось ще привезти, бажано когось привезти за руку, щоб в нашій церкві ми завжди правимо службу Божу, є хтось, хто сповідає, і після того молимося молитву до святого Йосафата і отримати той відпуст повний і прощення всіх кар дочасних і вічних. Тому нехай святий Йосафат допоможе нам не бути байдужими один за одного, особливо у сім'ях. Особливо у сім'ях. Я вам ще такий один приклад розкажу життя у Львові, який я мав. Я прийшов на похорон, померла молода пані, 35 років, пам'ятаю, як нині. Четверо дітей лишилося, найбільше таке десь мені було по плече. І решта то вниз. Четверо діточок. І коли я йшов з тим батьком, з чоловіком і з тим батьком тих дітей, він мені розказав таку цікаву, цікаву історію. Як вони ще за радянських часів, як вони побралися, як спочатку жили трошки в одної мами, потім в другої мами, потім південь там, південь там, і так всі люблять, поки тихо. Знаєте, так як ми нам, оце може, я не знаю, як вам, мені ця дитина не заважає, чесно. Я дуже люблю, коли діти кричать. Дуже люблю. Не кричать, ніхто не заспокоїть, нехай кричать, я чую. І так само, бачите, нам не раз ми діти докучають. Але він мені сказав таке, каже, йшло до розводу, було двоє дітей, йшло до розводу. І одна побожна особа, я не знаю, чи то була якась сестра-монахиня, не знаю, що якась жіночого роду, порадила мені, каже, нам, діти, каже, зробіть собі таку постанову на сім'ю, на вашу родину. Кожну першу п'ятницю місяця, не я туди, ти туди, двоє, цілею сім'єю, до церкви, до святої сповіді і до святого причастя. І каже, ми завели в хаті таке набожність до серця Христового, і ми молилися. Каже, ми отримали, я був в тій квартирі, у Львові, в центрі Львова отримати квартиру. Можете собі уявити? Задурно, не купити, отримати. Народилося ще двоє дітей.
Я тоді згадав, як я сидів, сповідав, і оця пані, яка лежить тепер на тім катафальку, і з цим своїм чоловіком, ті діти приходили кожну п'ятницю до сповіді. Я згадав. А потім через 8 місяців прийшов, ну він приходив чоловік з тими діточками, далі продовжував приходити. Він прийшов, знайшов собі супутницю життя далі. Ну, бо діти, розумієте, молоді люди, я його не осуджую. Я тільки говорю, але що відбулося? Вони знову почали з тою новою дружиною спільно приходити до церкви і до святого причастя. Тому це є найважніше. Так як святий Йосафат говорив, щоб кожен був з'єднаний з Богом через святі тайни. Отак само, дорогі в Христі, якщо ми будемо небайдужі один до одного, хочемо спасіння наших дітей і наших подруг і чоловіків, заведіть в хатах своїх набожність до серця Христового. Слава Ісусу Христу!